Говорять околиці. Такий проєкт започаткували журналісти Дніпрової зірки. Все для того, щоб дізнатись, чим живуть та про що мріють мешканці сіл Канівщини. Сьогодні розповідь про Павлівку Степанецької ОТГ.
У селі Павлівка, яке з'явилося на мапі приблизно 100 років тому, нині живуть близько 200 людей. Частина з них працює на місцевих сільгосппідприємствах, частина у сусідньому Миронівському районі. Більшість жителів – пенсіонери, колишні колгоспники. У Павлівці є клуб, медичний пункт, капличка, магазин. Місцева дев'ятирічна школа, на жаль, призупинила свою діяльність через малу кількість учнів. На концерти самодіяльних артистів у сільському клубі в Павлівці завжди збиралася повна зала вдячних глядачів. Цього року у зв'язку з декретною відпусткою завідуючої клубом самодіяльні творчі колективи тимчасово призупинили свою діяльність.
До того моменту, поки я пішла у відпустку, діяв у нас жіночий колектив «Кумоньки», дитячий колектив «Барвограй», аматори художньої самодіяльності – це Анатолій Барсин і ведуча наша Ірина Дубенець, діти з сольними номерами. Клуб діяв, колективи наші діяли на підтримку нашої армії. Це були проведені благодійні заходи, благодійні концерти. Кошти, які були зібрані, були передані нашим захисникам.
Керівництво громади активно шукає тимчасову заміну завідуючій клубом, аби павлівські самодіяльні колективи діяли без перерви. Тим більше, що культурне життя, до якого за останні роки вже звикли павлівці, не припинилося. У сільському клубі регулярно відбуваються благодійні заходи, котрі організовує Центр культури і дозвілля Степанецької громади. Будівля клубу цього року була відремонтована, замінено дах, утеплено стіни. Наступний етап, говорить колишній сільський голова Павлівки, діловод Беркозівського старостинського округу Леонід Дука, внутрішні ремонтні роботи.
Ось буквально 2 місяці назад Степанецька сільська рада спільно з нашими виробниками зробили ремонт. Дивіться, дуже прекрасний, зроблений фасад, поміняний дах, зробили дорожки. От. Слідуючий етап, як ми вже обсуждали, обговорили це питання, буде внутрішні роботи, внутрішній ремонт.
І з початку 2024 року тут народилося 5 немовлят.
Для села із невеликою кількістю жителів це справжній бебі-бум.
У цьому році додавалося народжених, новонароджених п'ятеро діток, які дають надію на майбутнє нашого села.
На Павлівських землях вже не один десяток років працює товариство «Мерсем», керує яким жінка Валентина Балинська. Валентина Іванівна завжди підтримує сільські ініціативи. Їй здають в оренду паї місцеві жителі, її поважають і довіряють, обирають своїм депутатом до сільської ради.
Відколи ми ввійшли в склад Степанецької громади, я скажу, що нам працюється гарно, є взаєморозуміння із головою громади. По будь-якому питанню ми можемо звернутися. Він ніколи не стане осторонь, він завжди допомагає. Основне завдання громади – це допомога військовим, що громада успішно виконує.
На території підприємства раз на місяць збирається місцевий пиріжковий батальйон. Місцеві жінки печуть пиріжки і передають через миронівських волонтерів на фронт для наших захисників.
Називаємося ми Пиріжковий батальйон, Павлівський пиріжковий батальйон. Відправляємо ми щомісяця, відправляємо приблизно за один раз тисячу, 1500 пиріжків.
Відколи почалась війна, ми збираємося, ліпимо пиріжки. Дівчата місяць, ну, як обично, процес ліплення. Різні начинки Валентина Іванівна нам привозить. І солодкі, і з маком робимо, і з творогом, з яблучками, капусточку жаримо. Дівчата духовки з дому приносять, у нас тут 4-5 духовок, одні місяць, качають і ліплять. Солдати домашнього спробують. Я думаю, що у нас пиріжки всі добрі.